Ми у музеї експериментаріум. У дев'ятнадцятому столітті фізіолог Шрейберг провів дослідження, щоб визначити смакові області язика. Вчений визначив, що різні частини язика мають різну чутливість до основних смаків. Він використовував розчини речовин для встановлення порогів смаку: солодкий розчин цукру, солоний розчин кухонної солі, кислий розчин лимонної кислоти та гіркий розчин хініну. Солоний смак відчувається на боках передньої частини язика. Кислий смак також відчувається на боках, але ближче до середини язика. Солодкий смак найкраще відчувається на кінчику язика. Гіркий смак – на задній частині язика. Окрім досліджень Шрейберга, було проведено багато інших досліджень, які розширили наше розуміння смакових рецепторів і їх функціонування. У тисяча дев'ятсот першому році німецький вчений Девід Ханіг вимірював чутливість різних областей язика. Він виявив, що окремі ділянки язика реагують на певні смаки навіть у невеликих концентраціях. А у тисяча дев'ятсот дев'ятому році японський вчений Кікунай Ікеда відкрив п'ятий основний смак умамі, який описується як приємний або смачний. Цей смак пов'язаний з наявністю глутамату, який міститься в багатьох продуктах, таких як м'ясо, риба, гриби та деякі овочі. Між запахом і смаком існує тісний зв'язок. Обидва ці відчуття є хімічними і працюють разом, щоб створити повне сприйняття смаку їжі та напоїв. Наприклад, без нюху важко відрізнити смак кави від чаю. Коли ви не можете відчути запах їжі, це значно впливає на її смак. До речі, зони не є абсолютно чіткими, і сучасні дослідження показують, що всі частини язика можуть відчувати всі смаки, хоча деякі ділянки можуть бути більш чутливими до певних смаків. Запах і смак кави приваблюють багатьох людей з кількох причин. Кава містить понад вісімсот різних ароматичних сполук, які створюють її унікальний аромат, плюс кофеїн, що міститься в каві, підвищує рівень енергії та покращуючи настрій. Кава часто асоціюється з приємними моментами, такими як зустрічі з друзями, відпочинок або початок дня.